Вітаю вас, двадцять третє грудня. На жаль, ранок недобрий. Росія влаштувала масовану атаку на Україну, дрони, ракети, кінжали. Не буду розповідати, куди воно летіло. Захід, північ, центр України. Почалися екстрені відключення світла. Ну, це і не дивина, тому що, в принципі, вчора зранку світло, світло. Вчора зранку я попереджала, і також в розкладі на тиждень це все було. Давайте відео «Останні новини України» будемо робити. Мені ось цікаво, да, в когось п'ять відсотків, залишилось п'ять відсотків доопрацювати, да, мирного плана. Ми вже на горизонті закінчення війни. В когось горизонт, а хтось каже, що немає жодних ознак. Також вибори в Україні, підготовка і вирішення питання, як будуть голосувати військові, переселенці та біженці. Спочатку хочу спитати за нашу енергосистему. Ну-ка, покажіть, будь ласка, після сьогоднішньої е, нічної та ранішньої атаки стан енергосистеми в Україні. Може, погано, ну, погано видно, але нічого не можу зробити. Нічого не можу зробити. Зірка, бажання, що стан, імператор. Військові, колісниця. Показує, що <clears throat> атака була не тільки на енергосистему, а атака була на щось ще військове, якийсь військовий ресурс, якась військова колісниця, якийсь рух, щось пов'язано з цим. А стан енергосистеми, ну, ну, обмеження в нашому домі, обмеження перед святом в нашому домі. Ми і так були в обмеженнях, а зараз, мабуть, будемо ще в більших обмеженнях. Диявол, Україна, доля. Я вам скажу, знаєте, що ще? Що це ще, це ще перед закінченням року, да? Це ще не все. Тобто буде ще. Буде ще. Буде ще масований обстріл. <clears throat> Чи буде в найближчі дні ще масований обстріл по Україні? По Україні? Чи буде в найближчі дні? Ну, давайте до кінця грудня, чи буде ще масований обстріл України?
Да, плани є. Росія. І знов показує мені, плани є. І не тільки на енергосистему, а ще на щось військове, якісь військові об'єкти, підприємства, склади, або, ну, ось щось пов'язане з війною. Знищити оцей ресурс. На жаль, буде ще. Так, е, значить, е, ми в Україні вже на горизонті, за словами Стубба. Стубб – це Фінляндія. Основна е, частина шляху пройдена, залишилось вирішити п'ять відсотків пит- питань. п'ять відсотків питань залишилося вирішити. Ми вже на горизонті, за словами Стубба, це Фінляндія. Чи реально це так? Ми що, на, на горизонті закінчення війни і залишилось п'ять відсотків? Росія, обмеження Росії. Майбутнє. Ну, він має на увазі вирішення якогось питання стосовно захисту України, стосовно зброї, стосовно, ще тут я скажу, підтримки з боку С Ш А, спитрі- е, підтримки з боку Європи, вирішення якихось питань на майбутнє і зв'язування рук Росії. А чи ми дійсно йдемо до закінчення війни? М, Ну, тут важко. Повтор того, що було. Е, Важко. Ну, питання вирішили. Давайте так, питання між С Ш А, Європою та Україною практично вирішені. Це правда, воно показує. Але ж питання з Росією не вирішені зовсім. Зустріч, домовленості. Да, питання з імператором вони не вирішені. Плану, план по миру тупик. Тобто цей план миру, ст- це я питаю про Росію, він, е, ми в глухому куті. Тобто, хорошо, ми все вирішили з союзниками, це все дуже добре. Так, Росія це все не при- не приймає. Що, що робити? Що робити з Росією? Да? Ну, що там робити? Чомусь ніхто з Росією нічого не вирішує. Що робити з Росією? Питання стосовно миру між С Ш А, Європою та Україною, в принципі, вирішені, да? А що робити з Росією? Вона це не приймає. Що робити? Боротися. Боротися. Боротися і роб- робити якісь е, хитрі дії, такі, знаєте, Дії по обмеженню, дії по знищенню чогось. Що робити з Росією? Вищий суд, таємниця, таємне бажання. Добитися чогось від Росії дуже важко. Якщо не підключиться США, ось карта Трампа, США, якщо вони не підключаться к цьому всьому, мається на увазі тиск на Росію, і не просто там балачки зустрічі, а реальний тиск, то діла не буде. Особливо територія, тому що випадає Паж Пентаклі, особливо територія. А стосовно е, п'яти відсотків і горизонту, це правда, але це стосується е, Європа, США і Україна, саме о- оцих країн. Да, є вирішення. А Росія тут взагалі, е, ну, тобто, вона, ні- вона ні на що не згодна, вона ніч, нічого не прийме. Так, вибори під час війни. Арахамія заявив, що в Раді створюють групу для ана- аналізу можливості проведення виборів президента в Україні е, під час війни. Будуть вирішувати питання, як будуть голосувати військові, переселенці е, та біженці за кордоном. Чи вирішаться оці питання, вибори в Україні під час війни? Я думаю, що буде онлайн. Вже кажу, плани. Да, є якісь плани, є якась тут підтримка, допомога, гроші. Також є плани, щоб ті, хто у відлюдниках, да, ті, хто не в Україні, а якось, ну ось, м, щоб не було, м, щоб це голосування не було по обману, випадає сім мечів. Це, знаєте, як голосування, щоб не було по обману, це якось е, щ- контроль, е, там же ж якісь наглядові комісії є з різних країн. Оце ще теж обговорюється. Буде щось нове. Буде щось нове стосовно відносно людей, якого ще не було. Я думаю, що це буде все одно вибори через, е, через Дію. Ті, хто не можуть, е, особливо військові, ті, хто за кордоном, і переселенці. Ну, по-іншому ніяк. Джей Ді Венс каже, що в нас прорив у питаннях стосовно України. Прорив у питаннях України. Джей Ді Венс е, сказав це після зустрічі США та Росії в Майами, в Майамі. Нам вдалося досягнути суттєвого прогресу. А ну-ка, що за прогрес? Каже Венс, що якийсь прогрес між США та Росією був у Майамі. Що за прогрес в плані війни? Території. Ось тут Паж Пентаклі, території. Щось тут стосовно територій.
Території і вибори в Україні, тому що зміна Зеленського. І території. Щось в цих питаннях е, вдалося, ну, щось їм там вдалося. Далі. А ось е, голова Міноборони Німеччини каже, що жодних ознак того, що Путін готовий до миру, немає. Єдина людина, яка б могла негайно припинити війну, це Путін. Незважаючи на зусилля американців, європейців, українців щодо досягнення припинення вогню, Москва не йде на жодні умови, немає жодних ознак того, що Путін зацікавлений в завершенні війни. Чи дійсно це так, що немає жодних ознак, ну, да, ознаки закінчення війни, масований обстріл перед святами. Це ознака закінчення війни? Ні, це ознака, що треба вас добити. Що дійсно немає жодних ознак від Росії та Путіна, немає зацікавленості в завершенні війни в Україні. Вони хочуть отримати задоволення, вони хочуть бути переможцями. Поки вони не доб'ються по якоїсь своєї цілі, хоча б от однієї, вони не зупиняться. Да, карта перемоги. Вони хочуть бути переможцями, вони хочуть святкувати перемогу. Вони хочуть реально святкувати перемогу в Україні. Ось так. І всюди хитрість та обман. Очікується хитрість та обман з боку Росії. З боку Росії можна чого очікувати? Тільки хитрість, обман і е, головна їхня мета – перемога, досягнення цілей. В принципі, цей е, голова Міноборони Німеччини, він має рацію. Далі, е, далі Зеленський каже, що базовий блок документів мирного плану готовий. Він е, з двадцяти пунктів, там не все ідеально, але план є. І на сьогоднішній день там є гарантії безпеки і виглядає він досить достойно. На сьогоднішній день оцей план, мирний план, мирний е, документ мирного плану, двадцять пунктів, каже Зеленський, що не все там ідеально. А ну давайте спитаємо, а що там, що там не ідеально? Що там не ідеально? Що там не ідеально в цьому плані? Гроші. Що ж тут гроші? А ну-ка. Сила. Гроші, сила. Наша сила, зменшення нашої сили і м, Ядерка, м, немає ніякої ядерки. Е, Щось в плані фінансування, допомоги. Далі м, зменшення нашої сили. М, Що ще? Да, щось стосовно військових, наших військових, нашої сили. Обмеження нашої сили. А що ще? Колісниця. А що? Колісниця, що ми не можемо в майбутньому повернути свої території військовим шляхом. Мабуть, так. Що ще? Да, військовим шляхом. І що ще? І ось е, наголошують на негайних виборах. Негайні вибори. Зміна імператора. І є все одно якась хитрість в цьому всьому. Є якась хитрість. В чому хитрість вона? В чому хитрість? Відлюдник. Це, мабуть, щось стосовно знов окупованих територій. Тут, е, дивіться, стосовно окупованих територій, тут карта п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто зупиняємось на лінії і відходимо в одну сторону та в іншу. Щось таке. План не ідеальний, а Росія на нього все одно не погоджується. Розумієте? А ще тут, е, ще тут, знаєте, що я м, про цей, про орешник. Про орешник. Вчора, е, як його, Лукашенко каже, що в нас в Білорусі буде розміщено, розміщено десять орешників. Не один, не два, а десять. Я думаю, може, вже сто. Вже беріть сто, розміщуйте. Е, Чи правда, що каже Лукашенко, що в Білорусі буде десять, десять орешників балістичних ракет, установок? десять. Ні, це неправда. Обмеження. Не, немає такої наявності, немає такого кількості обмеження, ні. Таке відчуття, що наша пісня хороша, начинай сначала. Повтор того, що і було, таємниця імператор. Ну, що сказали, що мені сказали в Росії, те я і і розповідаю. Що мені пообіцяли в Росії, те я і кажу. Це обман. Це обман задля якихось змін. Це все стосується Європи. Оцей орешник в Білорусі, це все стосується Європи. Щоб Європа злякалася і якось пішла на попятную. Ось такі новини. Тому стосовно обстрілу, це ще не все. Ще до кінця цього року м, будуть, ще буде обстріл масований.